Дякую. Я хотів би цю ситуацію з тютюновим ринком, з цінами прокоментувати в першу чергу з точки зору охорони здоров'я. Ось ви отримали дані щодо економіки, економічні дані по тютюну, і за цей рік виробництво сигарет зменшилось на десять мільярдів штук або на тринадцять відсотків, що, звичайно, не може не тішити Міністерство охорони здоров'я, бо це означає, що українці курять менше. Проте тютюнова компанія заявляє, що не може бути такого, щоб українці почали дбати про своє здоров'я. Якщо ринок зменшиться, то це пов'язано з тим, що зростає рівень контрабанди, а контрабанда зростає тому, що в Україні досить великі ціни, акцизи, і тому сигарети надзвичайно дорогі, а ще з першого вересня підвищили вартість акцизної марки в три рази. Правда, ці в три рази це лише дев'ять копійок на пачку, але так звучить це сильно. Тому ми вирішили перевірити, а наскільки ж насправді зросли ціни на сигарети. Ось тут на цих листочках можете побачити лінк на сайт Міністерства доходів і зборів, де щомісячно публікуються дані про максимальні роздрібні ціни на сигарети, які встановлюють самі тютюнові компанії. Єдине, що хочу звернути увагу, що це ціни на сигарети, які, наприклад, ось на листопад, це на сигарети, вироблені протягом листопада. І, звичайно, цих сигарет в кіосках ще немає, це за попередні місяці, але, тим не менш, ці дані чітко показують тенденцію. І ось ми побачили, що за останні півтора року, наприклад, на сигарети Вінстон ціна зросла з десяти п'ятдесяти за пачку до тринадцяти п'ятдесяти на пачку. Там сигарети типу Бонд, Вест з восьми п'ятдесяти до одинадцяти гривень. І <clears throat> оскільки відомі ставки акцизу, досить нескладно розрахувати, наскільки збільшення ставок акцизу акцизної марки вплинуло на цю ціну, то ми з подивом побачили, що, наприклад, Вінстон подорожчав на три гривні на пачку, але вартість акцизу акцизної марки зросла лише на сорок одну копійку. На дешеві сигарети менш ніж половину зростання ціни було обумовлено зростанням акцизу. І е, ставки акцизу ухвалюються Верховною Радою, українським парламентом. Так ось, е, в грудні минулого року український парламент зменшив акцизи на такі сигарети, як парламент, але все одно ціна цих сигарет зросла на три гривні. І е, е, далі е, досить цікавий економічний феномен, знову ж таки економічні дані по тютюну. Виробництво зменшилось на тринадцять відсотків, але державна статистика повідомляє про обсяг реалізованої промислової продукції без П Д В і акцизу в грошах, в гривнях. Так ось за цей рік, в порівнянні з минулим роком, цей обсяг реалізації зріс на чотири відсотки, на три десятих мільярда гривень. Тобто виробництво падає в штуках, в фізичному обсязі, а в грошах зростає. Це можливо тільки тому, що зростають ціни на сигарети.
І ціни на сигарети зростають по досить простій причині, бо українці курять менше. Бо наприкінці минулого року було заборонено тютюнова реклама, введені попередження з малюнками на пачках, з грудня заборонено курити в ресторанах, в інших громадських місцях. І тому українці курять менше, але тютюновим компаніям, які оперують на ринку України, це іноземні компанії, їм потрібно забезпечувати рівень прибутки для своїх акціонерів. В них немає іншого шляху для цього, ніж підвищувати безподаткову ціну. Тому обсяги фізичні виробництва падають, а в грошовому зростають. Тобто прибутки акціонерів залишаються тими самими.